Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні флагманський автомобіль компанії Renault Laguna в максимальній комплектації. Один з самих цікавих, напевно, автомобілів на ринку по конкуренції в D-класі. Хто конкурент цій автівці? Superb, Passat, звичайно, Peugeot п'ятсот вісім, Mazda шість, Citroen C п'ять, ну і пішло-поїхало. Ford Mondeo. Дуже багато, теж така потужна конкуренція. Але що має ця, це авто порівняно з іншими автомобілями? Ну, перший плюс Лагуни – це не гниючий кузов. Наступний плюс Лагуни – це мільйонник двигун і фактично мільйонник коробка передач. Ця автівка продається. Я зараз вам розповім про її комплектацію, стан і ціну. тринадцятий рік, максимальна комплектація Bose, два літра дизель на сто двадцять сім кіловат, тобто самий надійний і самий економічний в лінійці двохлітрових дизелів. Автомат гідротрансформатор Jatco на шість передач, тобто теж самий ресурсний і самий надійний автомат, який є на ринку. Дуже динамічне авто. Мені здається, що їхати буде не гірше будь-якого Passat чи Superb. Ну, можете спробувати приїхати на тест-драйв, яка в неї динаміка. Тут максимальна комплектація, що в ній є. Передні та задні парктрони, туманки, ксенонова, навіть біксенонова, напевно, біксенонова лінзована оптика, рояльний лак отут на решітці, омивачі фар, легкосплавні диски, рояльний лак ось тут, а термальне лобове вітрове скло, до речі, воно оригінальне, тобто скло не змінювалось в ідеальному стані, без сколів. Датчик світла, сенсор дощу, панорам, панорама, ну тобто люк, який відкривається, і панорамний дах, безключовий доступ на всіх дверях, два ключі. Позаду у нас притонований задній ряд, окремо відкривається ось це вікно, двохстволка тут позаду, тобто дві труби, це означає, що це сто двадцять сім кіловатів двигун, релінги на даху, хром на вікнах, притонований задній ряд по заводу стоїть, додатково собі власник попередній встановив таку антенку для кращого приймання сигналу. Ну, напевно, був меломаном, так як тут акустика Bose також присутня. По салону в комплектації чотири електросклопідйомники, рояльний лак на ручках, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо з перфорацією і Круїз контролем, курсова стабілізація, сто сімдесят сім тисяч чотириста сорок кілометрів оригінального пробігу. Сидіння шкіряні з перфорацією. Тут у нас є пам'ять сидінь і електрорегулювання сидінь, також підігрів, білі ремені світлі, так як це комплектація Bose. У нас шкіряний підлокітник, електростояночний тормоз, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, Bluetooth, такий цікавий виїзний підстаканник автомобіля присутній, автозатемнення. Тут у нас шторка на люк і шторка на панорамний дах. По задньому ряду у нас є шторки ось такі цікавенькі. У нас є шкіряні сидіння, теж з такою гарною перфорацією. Позаду у нас шість подушок Airbag, велетенських розмірів багажний відсік. Шторка присутня, в автомобіля повний комплект присутній. Піна-компресор. Тут є цікава така теж функція для фіксування ваших пакетів. Ну, якщо ви поїхали в супермаркет, а поставили, зафіксували, обжали і можна спокійно не хвилюватися, що продукти будуть по багажнику літати. Далі тут у нас піна-компресор присутня, буксировочний крюк. Тут е, в нас присутній аварійний знак і жилет, аварійний знак і європейська повноцінна крута аптечка. Ну, це така класна штука, тому що у нас таких аптечок придбати майже неможливо, і вони коштують якось надто дорого. Тут підсилювач, сабвуфер акустичної системи з підсилювачем. Тут фіксація також на ваші пакети, на ручки, складання заднього ряду з допомогою одного руху. І тут, і тут присутнє. Тут теж ці штучки, фішечки, все працює. А, так, е, пробіг озвучив, двигун озвучив. А, так, е, що ще в комплектації? Ну, два ключика я вже сказав. Тут також сидіння пасажирське у нас з електрорегулюванням і підігрівом. Він-код лагуни можете пробити по базах. Пробіг перевіряється без проблем, тобто в автомобіля є сервісна історія. Також можна приїхати, вімкнути комп'ютер і перевірити її на достовірність пробігу. Нічого не ховаємо, не забороняємо перевіряти. Приїжджаєте, дивитесь і купуєте. Є сервісна історія, сто шістдесят тисяч, двадцять третій рік, четвертий місяць, це крайній сервіс був. Тут вся історія також присутня, що коли замінювалось по автомобілю.
Сертифікат на неї вже готовий. П'ятий місяць тринадцятого року автомобіль виїхав з автосалону. Тут ще раз продублюю він-код її. Ось, будь ласка, тут, до речі, навіть, бачите, є ще один додатковий бріф, хто знає. В Швейцарії навіть диски, змінити диски в автомобіля потрібно брати додаткові, додатковий бріф. От є документ на додаткові диски, я так розумію. Так, напевно, що все-таки на, на диски. А можливо і ні, не знаю. Ну, щось додаткове було встановлено, можливо, та сама антена. І на це є документи. Так, тринадцятий календарний, тринадцятий рік е, модельний. Отака автівочка, друзі. Якщо вона вам цікава, вона знаходиться місто Рівне, сертифікат готовий, тобто автомобіль можна поставити на реєстраційний облік в будь-якому регіоні України. Доставка в будь-який регіон України також доступна. Вартість доставки приблизно, якщо ми говоримо по роботі самій, вартість оплати роботи. Багато хто запитує це питання. Вартість оплати роботи, дивіться, якщо приблизно Запоріжжя, це дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот гривень робота, плюс дизельне паливо, плюс квиточки на потяг водієві, щоб доїхати назад зворотньо додому. По фарбованих елементах по автомобілю зараз розповім. Так, у нас є косметичний окрас цієї дверки. У нас є окрас цієї дверки, в оцій частинці є трішечки шпаклівки, і на арці ось тут так само є трішки шпаклівки, так як, ну, була притертість по автомобілю. Цікаво, вона в місті Рівному. Ціна автомобіля одинадцять тисяч триста доларів. Отака цікава лагунка. Хто перший забронює, тому буде прикольний бонус. Бонус. Кого цікавить бонус, набирайте по телефону в описі до відео. Хто перший її зарезервує, скине за неї завдаток або приїде перевірить, ну і також її придбає. Така машинка, чистий тринадцятий рік, з оригінальним пробігом сто сімдесят сім тисяч кілометрів, два літра дизель, сто двадцять сім кіловат, автомат, гідротрансформатор Джатко за ціною одинадцять тисяч триста доларів. Доставка в будь-який регіон України доступна. Ну і також обмін на будь-який ваш автомобіль можемо зробити. Всім добра, всім гарного настрою. Ми чесно показуємо. Кому цікаво, щось детально, якісь, можливо, хтось хоче дізнатися ще деталі, можливо, кудись потрібно ще заглянути вам. Я маю на увазі якісь додаткові позиції вас цікавлять, там чи корекція форсів, чи сажа, там, чи ще якась історія. Набирайте по телефону. Краще приїхати, звичайно, що своїми очима подивитися. От, працює, бачите, Просто ідеально. Фари тринадцятий рік. Фара тринадцятий рік. Тобто теж оригінальне, працює тихенько, гарненько. Кому цікаво, місто Рівне. Приїжджайте, забирайте. Дуже гарна лагуна, в дуже гарному стані, як на мене. Ну і в максимальній комплектації. Всім добра, всім пока.